Вітаю! Давайте сьогодні розберемося в одній дуже важливій системі – інструктажах з охорони праці в Україні. І знаєте, в серці цієї системи лежить просте число – п'ять. Але це не просто цифра. Це п'ять абсолютно різних видів інструктажів. Кожен з них, уявляєте, від першого кроку на підприємстві і аж до якоїсь надзвичайної ситуації відіграє свою абсолютно унікальну роль. Так що ж це за п'ять китів, на яких тримається безпека? Давайте з'ясуємо, коли саме вони проводяться, і головне, чому кожен з них такий важливий для створення безпечного середовища на роботі. Отже, наш план такий. Подивимося, навіщо це все потрібно, потім пройдемо перші кроки нового працівника, заглянемо в рутинні перевірки, розберемо особливі ситуації і наостанок подивимось, як усе це документується. Гаразд, починаємо з основ. Взагалі, навіщо існують ці інструктажі? І одразу ключовий момент. Це не якась там рекомендація, ні. Це обов'язкова вимога для абсолютно всіх, неважливо, чи це тимчасовий працівник, чи директор компанії. Кожен має пройти інструктаж, щоб мати хоча б базове розуміння правил безпеки. І подивіться, про що тут ідеться. Це не просто сухі правила. Це, по суті, навички виживання на робочому місці. Як надати першу допомогу, що робити під час аварії чи, не дай Боже, пожежі. Тобто мета не тільки в тому, щоб людина знала, як безпечно працювати, а й у тому, щоб вона могла врятувати життя і своє, і колег. Добре, уявімо ситуацію. Новий співробітник вперше приходить на роботу. Саме в цей момент система безпеки і починає працювати. Зараз розберемо два найперші, але, до речі, абсолютно різні інструктажі. Це, можна сказати, така собі шкільна парта з безпеки. Його проводять не біля верстата, а в кабінеті, як лекцію. Головна ідея – дати загальне уявлення про правила гри в компанії, ще до того, як людина взагалі побачить своє робоче місце. А отут найцікавіше. Подивіться, хто його проходить. Не тільки штатні співробітники, студенти-практиканти, працівники підрядних організацій, ба навіть звичайні відвідувачі на екскурсії. Тобто кожен, хто фізично заходить на територію, мусить знати основи безпеки. Це, знаєте, такий собі принцип нульової толерантності до ризику. Ось ця таблиця ідеально показує різницю. Вступний інструктаж – це загальна теорія від фахівця з охорони праці. А от первинний – це вже чиста практика. Його проводить безпосередній керівник прямо на місці, біля конкретного обладнання, і показує: ось тут може бути небезпечно, а ось це робити категорично не можна. Так, з першими інструктажами розібралися. А що далі, коли вже почалася звичайна робота? Ну, ми ж усі люди, і з часом важливі речі, на жаль, забуваються. Саме для цього і придумали повторний інструктаж. Це такий собі системний антивірус проти забудькуватості. Він періодично оновлює ключову інформацію в голові, щоб правила безпеки завжди були свіжими. І що важливо, тут немає підходу один розмір для всіх. Частота залежить від ризику. Для робіт підвищеної небезпеки освіжати знання треба кожні три місяці. Для всіх інших – раз на півроку. Все логічно. Але з іншого боку, система досить гнучка. Наприклад, для офісних працівників, які не мають справу з обладнанням чи сировиною, ризики мінімальні. Тому закон дозволяє роботодавцю офіційно звільняти їх від цих постійних повторів. Це дозволяє зосередити увагу там, де вона справді потрібна. Гаразд, з рутиною зрозуміло. А що, як трапляється щось непередбачуване? Як система реагує на зміни? А ось це вже інструмент швидкого реагування. Позаплановий інструктаж проводять не за графіком, а за фактом якоїсь події, яка раптово змінила правила гри з безпекою. І що ж може ввімкнути такий інструктаж? Ну, наприклад, змінилося законодавство, або на виробництві з'явилося нове обладнання чи матеріали. Чи, що найгірше, стався якийсь інцидент, аварія. Навіть тривала відсутність працівника на роботі – це теж привід для позапланового інструктажу. Тобто система постійно адаптується.
А це вже, так би мовити, спецназ серед інструктажів. Він проводиться для виконання якоїсь разової, дуже небезпечної роботи, яка не входить у звичайні обов'язки, наприклад, ліквідація аварії або роботи за спеціальним нарядом-допуском. І нарешті, фінальний, але не менш важливий етап – як уся ця система контролюється і документується. Ця таблиця дуже наочно показує, хто за що відповідає. Дивіться, фахівець охорони праці дає загальну теорію на вступному інструктажі. А от за все, що відбувається безпосередньо на робочому місці, за практику, за перевірку знань відповідає вже прямий керівник. Саме він приймає рішення, чи готова людина до роботи.
І це дуже важливо розуміти. Інструктаж – це не просто дружня розмова. Кожен запис вноситься в спеціальний, прошитий і пронумерований журнал. Це офіційний юридичний документ, який підтверджує, що навчання було проведене.
А ось тут система показує свої зуби. Подивіться на різницю. Якщо людина не склала іспит після звичайного планового інструктажу, їй дають шанс – десять днів на підготовку і перескладання. Але якщо мова йде про цільовий інструктаж для роботи з високим ризиком, жодних других шансів. Не склав – до роботи не допущений. І крапка. Тут формулювання закону абсолютно однозначне. Це не просто погана оцінка, це офіційне визнання того, що працівник не готовий до виконання небезпечного завдання, і система безпеки просто блокує йому доступ до цієї роботи, без винятків і можливості перескладання. Отже, що ми бачимо в результаті? Що безпека на роботі – це не щось разове, це постійний, чітко задокументований процес зі своїми правилами, з серйозною перевіркою і, як ми бачили, з дуже серйозними наслідками на кожному кроці.